Слава Богу. У тебе так багато запитань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є на тебе дивний план, і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є, не зможуть збити труднощі й тривоги, тому що там Христос з тобою йде, і ти є під опікою у Бога. В Його руках твоє життя земне, і Він, як хоче, кроки направляє. Він знає все, минуле й майбуття, що ти пройшов і що пройти ще маєш. Він знає те, чим томишся в душі, і з чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує все, що кажеш ти в тиші, і в цьому він єдиний допоможе. Усі поради просто марнота. В твоїй душі повинна бути основа, закладена підвалина Христа, лиш тільки Бог одна твоя опора. Сьогодні план диявола такий, щоб вкрасти тих, хто Богові потрібний. Він з усіх сил сповняє задум свій, і він бере для цього навіть рідних. Тобі потрібно Божу волю знать, знати її і лиш її триматись. Тоді ти зможеш в битві устоять і стріли всі ворожі відражати. Якщо ти будеш його словом жить, виконувати будеш його волю, то він з тобою й ворога змирить, і друга змирить також з тобою. Згадай дорогу, по якій ти йшов. Згадай про те, який він милостивий. Згадай, коли до тебе не прийшов або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке, чи хоч колись Господь твій запізнився? Ні, не вагайся, а іди вперед, бо Бог, Він і сьогодні не змінився. Він сильний там, де виходу нема, відкрити зовсім непомітні двері, і ти побачиш Божі чудеса, і укріпися ти у Божій силі. Зміцняйся духом, Бог з тобою йде, і все допущене, як батько контролює, і через цю долину проведе, а у кінці вінець той подарує. Тож укріпись, і духом ти не падай. З тобою Бог сьогодні і назавжди. Слава Богу!